Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія і українці. І в цьому відео я хочу вам розповісти про порівняння двох країн, це Іспанія і Швеція, щодо біженців, які прибувають в ці країни. Давайте розглянемо. Так? Швеція дуже класна країна, це соціалістична країна, а відповідно соціальна до недавнього часу. В Швеції було дуже багато преференцій для всіх незахищених верств населення. І це просто було круто, якби, ну, там просто, от, наприклад, людина, там, яка безробітня, або інвалід, або ще, ще, ще інше тощо. Тобто вони отримували дуже багато преференцій, тобто, ну, ніхто ні в чому не нуждався, так? Ну, я вважаю, що так зараз і відбувається далі в Швеції, так? Дуже красива країна, я там був. Дуже чиста, дуже багато людей розмовляють англійською мовою, набагато більше, ніж в сусідніх країнах, як в Данії, наприклад. Да? От. Е, в Швеції, ну, дуже такі цікаві е, традиції, дуже, дуже такі люди класні, у них багато фестивалів цікавих, да? Дуже схожі на нашу культуру чимось. Вони живуть в такому північному кліматі, дуже схожому на український, так? От, і тим не менше їм там класно, їм там цікаво, плюс ще дуже багато їхніх поселень є на півночі, це Стокгольм і пів, і північніше, там, де взагалі дуже холодно. От, і а Стокгольм – це їхня столиця, так? Ну, давайте зараз порівняємо. Іспанія – це теж соціалістична країна. Зараз уряд соціалістичний в Іспанії, відповідно, є дуже багато, ну, якби допомоги незахищеним верствам населення, таким як біженці і іншим. Так? Значить, Швеція. Коли ви прибуваєте у Швецію як біженець, так, ви проходите через табір для біженців, але не завжди, так? Так само, як в, Іспа... в Іспанії, не так. В Іспанії, якщо ви, наприклад, дивлячись, куди ви приїжджаєте, тут в Аліканте, да, там є табір для біженців, такий як в Польщі, просто ви сидите, ну, в такому спортзалі, в якому є палатки, да, вони достатньо комфортні, не такі, як просто ліжко, а там вона окрема, як кімната. Так, ви там живете, у вас там все є для вашого життя, вас кормлять, поять до того моменту, поки вас не розподілять на програму. Так? В Іспанії це є, як я вже сказав, в Аліканте, можливо, допишіть, хто знає іще в яких містах, але переважно, от я кажу зараз за Севілью, так, у нас не заселяють в табір для біженців. У нас зразу, от ти приїхав, зразу тебе заселяють або в хостел, або в готель.
І ти там же чекаєш на е, те, щоб тебе перевели на першу фазу в більш кращі умови, або на квартиру, або в центр для біженців. Так? Далі. Ну, так само дуже багато сімей е, в Швеції е, зголосилося прийняти у себе біженців. Так само, як в Іспанії. Е, просто це волонтерська діяльність, розумієте? Це люди зробили це самі, вони так захотіли зробити, так? І прийняли до себе е, людей. Зараз ніхто нічого не отримає, ні там, ні там. Да? Е, значить, в Іспанії тільки деякі комун, деякі комунідади, деякі провінції самі оплачували тим людям, які приймають у себе українських біженців. Але це, це меншість, а, а, але не більшість. Так? Далі. Реєстрація. Коли ви приїжджаєте в Швецію, вам потрібно реєструватися у прикордонників. Ви реєструєтесь у прикордонників в міграційній службі. В Іспанії не так. Ви заїхали, прикордонників ви минаєте. Ви приїжджаєте і зразу йдете в приймаючу організацію. Не в поліцію, нікуди не треба йти. Саме головне – це ваше життя в Іспанії, ваш комфорт, ваше здоров'я, ваш спокій. Так? Вони розуміють, що таке біженці. Вони все прекрасно розуміють. Так? Ви йдете в приймаючу організацію, це СЕАР, Червоний Хрест, Аксем і так далі. Так, я запишу, можливо, колись відео, чим вони відрізняються один від одної. Так? Ви йдете туди, вас заселяють в перший же день, незалежно від того, коли ви приїхали. Звісно, є моменти, певні організації не працюють у вихідні і у свята, але переважно заселяють в той день, коли ви приїхали. От у Сіара, наприклад, у нас в місті в Севільї, у, у них є спеціальна людина, яка з вокзалу або з аеропорта забирає людей, які приїхали в Севілью на поселення як біженці. Так? Так? Тобто, якщо ви приїхали на літаку, прилетіли, так? Це, ніхто вам не заборонить бути біженцем тут. Розумієте? Це нічого не означає, що ви там просто, що ваш квиток дорожче коштує. Ні. Ви не можете повернутися, розумієте? Тобто для них це дуже вагомий аргумент. Так? Чи ви літаком, чи ви поїздом, чи автобусом приїхали, чи вас довезли якісь волонтери, це не важливо. Так? Так само і в Швеції. Так? Документи однакові, так? Ну, це один рік з продовженням на другий про тимчасовий захист, право на роботу, право на медицину, право на освіту, право на проживання. Так, вам надається повністю все. Це безпрецедентний випадок, який є у Євросоюзі за останні роки. Так? Далі. Міграційна служба, так, не допомагає з роботою. Так?
В Швеції міграційна служба не допомагає з роботою. Допомагають волонтери, їх дуже багато є. Так? До них звертайтеся, вони допомагають. В Іспанії не так. В Іспанії організація приймаюча допомагає вам з роботою. Тобто ви прийшли до них, влаштували вас, і вони вам допомагають з роботою далі. Але це вже відбувається на першій і на другій фазі, коли ви прийшли. Є нульова, перша і друга. Так? Далі. Міграційна служба, ага, ну це зрозуміло, да? Значить, е, дітям до двадцяти одного року в Швеції медицина безкоштовна і стоматологія безкоштовна. Це дуже круто. До двадцяти одного року це дитина, там, розумієте? О, так. Е, дорослим ні. Дорослим не так. В Іспанії інша ситуація. В Іспанії медицина доступна всім, але стоматологія платна. І стоматологія дуже дорога. Наприклад, одна там, одна пломба, це просто пломба, це п'ятдесят євро, шістдесят євро. Так? Полікувати зуб, видалити нерв, це двісті п'ятдесят євро. Так? В Швеції в цьому плані краще, це безкоштовно для дітей. Тут є програми для дітей по лікуванню е, постійних зубів, але вони, ну, вони урядові, після ковідні, так, їми можна скористатися, якщо у вас є документи на, е, ну, от, е, на тимчасовий захист. Так? Для дорослих цього нема, але для дорослих у нас е, вся медицина безкоштовна, вся в Іспанії безкоштовна. Тобто навіть якщо нелегал, він може скористуватися як ургенцією, так і іншою медициною. Так? Е, далі. Дитячий садочок в Швеції з одного року. Тобто один рік дитині виповнилося, все, він іде в садочок. В Іспанії трохи не так, з трьох років вони приблизно вже віддають дитину в садочок. Так, цей садочок знаходиться при школі, і дитина ходить туди от разом, прямо, от, ну, от якщо є старша сестра, брат, які вже в школі, і вони разом ідуть в школу, їх так на мотузочку так виводять, так цікаво, і вони там пісні співають, ходять по вулицям з цим мотузочком, щоб не потерялися. А, далі. В Швеції вас чекає міграційний гуртожиток служби або, ну, такий стадіон, як я казав, на три тижні. Так? На три тижні вас заселяють і потім далі вас розподіляють в більш комфортне житло. В Іспанії теж раніше було так, можливо, в певних провінціях так є, в Мадриді, скоріш, так все і є теж, в таку ночлежку там, да, заселяли. От, потім вже далі в більш комфортні умови, в хостел, потім вже на другу фазу нас заселяли у е, центр для біженців, це було набагато краще. Так? Далі, е, значить, виплати, виплати, саме ж головне, да? В кінці саме головне, виплати е, на, е, як відбувається в Швеції, два з половиною євро в день на на дорослу людину, так? На двох людей, якщо це родина, по два євро на людину, так? За одну дитину виплати один і два євро в день. Якщо ви живете в квартирі, так, ну у когось в квартирі, у людей, у волонтерів, так, це сім євро і на дорослу людину і шість євро, якщо вас двоє, тобто якщо це родина на, на особу, так, три з половиною євро на дитину до трьох років і до десяти років чотири з половиною євро. До, з одинадцяти до сімнадцяти років п'ять євро на дитину. В Іспанії не так. В Іспанії є три фази. Я залишу тут е, відео, е, в якому ви побачите, як розселяють в Іспанії, які це є три фази. На, на нульовій фазі вам нічого взагалі не виплачують. На першій фазі вам виплачують карманні розходи і на одежу. І на третій вже починаються такі виплати, як тут. Так? Також в Іспанії не виплачують поки що на е, людей, які живуть в сім'ях. Так? Е, обіцяють триста євро, чотириста євро на дорослу людину, але цього ще поки що нема. Директива прийнята, але поки що цього ще не відбувається. Чекаємо зараз, щоб це відбулося. Так? Далі вже, коли ви поселяєтесь, ну от, наприклад, на, на другій фазі, так, родина із п'яти людей отримує тисячу триста євро. Так? Далі. Зняти квартиру, якщо в Швеції, то це буде, скоріше за все, пуста. Да? Звісно, так само, як в Іспанії, це будуть вимагати контракт на роботу. Це дуже важливо для них. Зняти як біженець без роботи важче, але можливо. Тут умови однакові, але в Іспанії переважно здають з меблями. Тобто ви заселитесь і будете жити вже з меблями. От, наприклад, квартира, в якій ми живемо, вона з меблями, ми її зняли з меблями і переважно здають з меблями. Так? Звісно, що є пусті, але це не, е, не більшість. Так? У Швеції це більшість, це буде пуста квартира. Так? Далі. Е, вам потрібно обов'язково зробити персональний номер. Так? Це персональний номер. Це те, в Швеції, так? Це, ну, нібито як ваш ідентифікаційний код, так? В Іспанії він теж є, через нього в Швеції робиться все. Всі, якщо у вас його нема, все, ви там не громадянин, так? В Іспанії він теж є, він називається Seguridad Social. Без нього ви можете щось робити, бо спочатку вам треба зробити ні, це теж ваш персональний номер, який буде потім у вашому паспорті, який, якщо ви захочете тут залишитись, так? А Seguridad Social номер – це номер вашого соціального страхування, яке вам надає держава, так? І з цим номером вже ви можете оформлювати пільги, ставати на безробіття, отримувати пенсію, отримувати інвалідність і виплати по інвалідностям. Це дуже важливо, так? Далі.
Транспорт для українців в Швеції безкоштовний. Безкоштовний. Як автобуси, ну це те, що пишуть, якщо ви маєте іншу інформацію, дайте її, будь ласка, в коментарях, так? Але те, що пишуть зараз, от те, що я беру е, з відкритих джерел, так, для українців транспорт безкоштовний, як автобуси, так і потяги. В Іспанії не так. В Іспанії потяг у вас є безкоштовний, якщо у вас є якась зустріч, чи вас чекає посольство, зробити паспорти, переробити дітям паспорти, перевести свідоцтво про народження, ви їдете в консульство, чи ви переїжджаєте, чи ви заселяєтесь, поїзд на далеких дистанціях безкоштовний. Тут же, коли ви живете в місті, вам він не безкоштовний. Тут вже надається, якби, ну, для дітей надаються за двадцять вісім євро такі е, проїзні квитки, це десь на п'ять років він. За двадцять вісім євро ви купляєте, і п'ять років дитина їздить по місту безкоштовно. Ось це до дванадцяти років, так? Але безкоштовно, як в Швеції, нема. Тобто вам вирішувати, де краще, яку країну вам обрати, чи ви, можливо, хочете переїхати, чи ви, можливо, хочете повернутися, і це ваш вибір. І бажаю вам, щоб у вас все було добре, ви інтегрувалися на тій землі, яку ви вибрали, і нехай у вас все вийде.